Заходьте, це сьогодні буде мій сольний виступ. Я давно займаюся моноспектаклями, і сьогодні мій моноспектакль називається "Я нічого не шарю в IT". Я знаю, як запустити диспетчер задач Ctrl-Alt-Delete. А далі нічого не знаю. І ці люди прийшли всі почути іменно цю інформацію від мене. Бо бачите, от заходь, заходь, не соромся. Тут всі мої знайомі. Оце бачиш, оце всі люди зібрались тут. Із них ніхто не знає, як запустити диспетчер задач. Вони прийшли навчитись цьому. І ми будемо сумлінно їх вчити. Тут екран буде. На екрані буде показуватися розкладка клавіатури стандартної. І я їм буду показувати, як можна запустити з допомогою трьох пальців диспетчер задач. Ще є дуже велика проблема, коли граєш в GTA San Andreas і дуже зависа картинка, і ти не знаєш, що робити. А все дуже просто. Alt F4 нажимаєш, і тебе викидує з гри. Ці всі люди сьогодні узнають цей лайфхак, і їхнє життя стане ну, легше жити буде їм.